Мій тато не повернеться додому. Він янгол і тепер на небесах. Я вдячний Богу за такого тата. Як жаль, що він тепер лиш у думках. Сьогодні у селі Великий Дальник попрощалися з Героєм України, який загинув, захищаючи її суверенітет та цілісність. Його звали Сергій Володимирович Щемльов. Народжений був п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Він втратив життя, виконуючи бойове завдання в місті Константинівка під Бахмутом, потрапивши під артилерійський обстріл. Сергій Володимирович боровся за мирне небо, за безпеку кожного з нас і своїми вчинками довів, наскільки важливе це завдання. Всі рідні та близькі запам'ятають його таким життєрадісним та мужнім, гарним чоловіком та чудовим батьком, хоробрим сином своєї батьківщини. Цього дня зранку був дощ. Це Україна оплакувала свого героя. Сергій Володимирович завжди буде з нами у наших серцях. Ми віддаємо належну шану його величній силі та самовідданості, які він проявив у захисті нашої країни. Його жертва і відвага стануть вічним нагадуванням про значущість миру та силу, яку потрібно мати, щоб захищати наше мирне життя. Хай він спочиває в мирі, а його приклад буде вічним джерелом натхнення для нас. Ми будемо пам'ятати Сергія Володимировича як справжнього героя, який приніс величезну жертву заради нашої безпеки та миру. Його відвага та самопожертва надихатимуть нас завжди, і ми маємо почувати глибоку вдячність за його службу. Слава Україні! Героям слава!
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.